Так, всім привіт. Я прийшла з роботи, запрошую на каву. Якби налить, щоб не розлить. <laughs> Запрошую вас на каву, бо я прийшла виморена капець. Первим ділом кава, потім все остальне. Я оце не бачу в камеру, скільки я там наливаю. Ну, в смислі, що близько дуже в мене камера. Так, ой, показала вам некрасиву <laughs> мойку. Так, запрошую на каву. Зараз буде, знаєте, що в нас рубрика, е, рубрика «Що купила?». Я, я знала, що я не одна така, що нас багато. <laughs> Ой, так, мій внешний вид оставляє желать лучшего. Не для общего обозрения, ну, не хочу я ні передіватися, ні приводити себе, ну, в смислі, я так з роботи прийшла, зараз я поп'ю каву, я надіюсь, в мене сили трошки появляться, і потім все остальне. Передінусь, піду в душ, потім щось приготовлю, поїм. Коротше, взяла шоколадку, я недавно купляла, думаю, а вона тут не, не указано, скільки цього какао процентів. Но надіюсь, що на вид така, да, як чорний шоколад. І я вспомнила за неї, думаю, зараз мені треба кусочок чорного шоколада і кава, я думаю, сили до мене вернуться. Капець, звісно, важко, тим більше це сьогодні наша субота, я і вчора робила, і сьогодні два дня підряд фізичного труда, як не крути, коротше, такий чор- чорний, да. Не молочний. М. М. Я ж казала, на камеру не буду їсти. Все, дожувала. <laughs> Кусочок. Коротше, як я удачно купила шоколадку, це для мене. В моєму случаї саме то. Вона, оказується, бачите, навіть на рисунку ці какао зерна. Я прочитала, що шоколадка з праж... е, праженими і е, карамелізованими, коротше, це мій уровень польського язика. Коротше, мені проще перевести і сказати на нашому е, цей, з жареними і карамелізор... карамелізованими е, зернами какао. Це ж какао, воно якби бодрить, енергія. Е, З'їла кусочок, ладно. Каву можна сьорбнути, жувати некрасиво. Е, Так, що купила? Рубрика. <laughs> Я е, хлібопекар, так сказати, домашній. Прийшлось купити мені хліб. У мене заква... Ладно, не буду розказувати, трендіть довго. Оцей хліб, що я казала, я в Лідлі його беру. Він такий вкусний. Оце цей хліб один, який я, ну, він дійсно вкусний на... вкусний. Но він білий, з білої муки. І на завтра він вже буде, ну, не очень, буде обичний. А сьогодні, в перший день, він, звісно, да, він навіть хрустить. Зараз накришу, ну нічого. Бачите?
Даже хрустящий, такий вкусний. Я даже візуально по- його колись як цей побачила, що він вкусний. Я, якщо в мене така ситуація, що нема закваска, в мене, коротше, спить. У мене не було отоплення, якась пол- там з котлом щось було, коротше, не важно. І в квартирі було дев'ятнадцять градусів. І закваска, м, я її покормила, щось вона, коротше, ніяк не проснеться. Задовбала. Я без хліба тепер сижу. Так, і так, що купила? Томатний сок. Такий е, сок е, триста мілілітрів. Я іноді борщ, я як варю борщ, я люблю з томата. З томатної пасти я не люблю. Я так взяла, хай стоїть, а коли буду варити борщ, уже в мене й буде. триста мілілітрів, злота дев'яносто дев'ять. двадцять гривнів плюс-мінус на український. Потім такі взяла салфетки для уборки на кухні. Бо зараз я відкрию і попробую. Иногда, як спішу на столі, крошки чи ще щось, тряпка. Ну, то есть, я так буду її. Ой, пахне так класно. Чим, ну, вона ж пропитана. Коротше, ці салфетки класні. Я ось убирала недавно в одному домі. Хочу її витягнути. І мені, ну, там ж кожен здає свої. О, блін. Хоч це правильно от достати, щоб потім вона. О, як все запущено. Ну, ладно, я потім обріжу. Вона. О, потягла. О. Ой, всіх люди як люди, а в мене все як не в людей. Зараз я закрию. О, щоб вони не висихали. Така вона кусочок. Ой, як класно пахне. Іноді тоді протерти, ось, наприклад, я столик тут. І воно не протерло ні розводів, нічого, вона хорошо миє, бо чимось пропитана. Друге, ну, то есть, наскільки економить время, в холодильнику, наверное, можна, я думаю, щоб і не цей, а ну, плиту. Ну, ладно, це я зараз буду. Просто такі, е, мені треба купити, постепенно захочу купити для мебелі, для кухні, для лазенки, для душової. І воно як немає времени, а трошки треба порядок привести, воно дуже виручає, удобно. Витер, викинув і цей. Не треба ні стиратися з тряпками, ото вона то ворс оставляє, то ще щось. Ну, коротше, ладно. Е, так, що далі? Е, таке, типа, ну, по-нашому, да, сказати, варення, джем. Е, Джем е, клубничний, коротше, баночка чотириста грамова. М, Джем.
чотири сімдесят сім, почти п'ять злотих, п'ятдесят гривнів. чотириста грамова баночка. Ну, хліб, я люблю це хліб, масло і зверху мед і варення. Мені це як і їда. Ну, це таке, ри-, оця я вже сто раз сказала, рисова молочна каша. Це я в понеділок іду опять на роботу, сирок, або те, або те возьму. Ну, теж так, вроді, да, чек такий, сума, якби не, не бюджетно скупилась. Ну, оце, да, на неділю, ось я в неділю буду робити на тому тижні, то есть понеділок і п'ятниця, це ті, що сто процентів, і субота, три дні. І вже я купляти не буду, то есть, що в мене вже є. Ой, кава. Так. Потім, ну, це таке, оці, що я вже сто раз сказала, в Лідлі вафельні оці батончики, вони менше злото стоять, стоять дуже вкусні, шоколадні. Потім яйця, кстати, яйця в Україні дешевші, я вже узнала. М-ка, десять штук. Е, трошки була на них скидка, но все равно ж. Е, так, де ті яя, яя? М, Яя ось очки. Так смішно по-польському, да? Ну, яйця, яя. <laughs> Е, вісім дев'яносто дев'ять, е, почти дев'яносто гривнів, десяток, так це навіть скидка була. То яйця, а в Україні скільки? двадцять дев'ять, щось таке, да, гривнів? Потім таку взяла макрела, називається тут в Польщі по-нашому скумбрія. Ну, скум, якби, я не знаю, що так названня, ну це на, на вкус вона скумбрія. Може, звісно, другий вид риби якийсь, чимсь вона може і відрізняється так в природі, але на вкус скумбрія. Е, Вона як гарячого копчення така, типу, коротше, теж вкусна. Тут на ній ціна удобна дуже, сім злотих. сім, ой, сім злотих, це виходить ця рибинка сімдесят гривнів. М, двісті тридцять дев'ять грам, сімдесят гривнів. Ну, вона така невеличка, ну, двісті тридцять дев'ять грам, сімдесят гривнів. Потім е, ці, м, це що вони, мандаринки, по-моєму, такі крупні, великі в руку, ось бачите, як це. Чотири штуки я взяла, вони теж були по скидці, і оці чотири штуки, е, щас, сім- сімсот грам вони заважили, бо вони крупні. І я заплатила три п'ятдесят чотири. тридцять п'ять гривень, виходить, примерно. Ну, це по скидці. А так би, а так би сімдесят, якщо без скидки, було б сімдесят гривень. тридцять п'ять заплатила в половину. Така стоїть, заходиш, там, якщо щось акційне, скидочне, то есть, е, то яблука буває, такі дві великих дерев'яних ящика стоять.
І насипом оце накидана та продукція, яка йде завжди по акції. Ну, там, де овочі, фрукти. Овочі, кстати, е, фрукти, ну, це цитрусові, а фрукти в Польщі, це як ото взрыв мозга. Фрукти у них же це овочі, а о- овочі, а овочі, по-нашому, овочі у них warzywa. Я теж привикла, це поначалу, блін, фрукти, овочі, ну це, знаєте, ото трошки в мозгу. Потім взяла я оці орешки з чилі, паприка і чилі. Да, паприка чилі, як це паприка, ну ладно, острі. Щось хотілося такого острого, хрустящого мені. А потім в чек глянула, блін, а вони не, м, дороговато, треба було или менше, или другі взяти. Коротше, десь я дивилась, коротше, сто гривень ця пачечка. двісті грамова, дев'ять дев'яносто дев'ять злотих. Так, пакет. Пакет в мене з цього, з Бідрьонки. <laughs> Ну, я завжди з собою. У мене завжди в рюкзаку, в любій сумці, в якій я йду в магазин, у мене завжди по два лежить пакета. І я його так буду использовать аж до тех пор, поки він повністю. Сейчас Міша жди. Міші теж залила корм, а він жде. Сейчас будемо. Я теж ще нічого не їла, щоб ти собі понімав. Отак от його слажую акуратненько. От, щоб воно міста не займало. І, в- і в рюкзак. І так буду його брати, використовувати, поки він аж не порветься, не розтягнеться, не цей. Да? Все це пластик, е, і пластик, і економія, і все, все в кучу, коротше. А, і ще ж не все я показала. Ще ж е, щось так, да, теж ціни такі в Польщі, блін. Що це? Ні о чому, вісімдесят злотих. І мороженое взяла такі дві різних пачки, оце лайм. Щось так схотілося мені, я його взагалі-то раніше мені така безразлична була, а в останнє время, коли в магазині м, мороженое щось хочеться. Я перед цим брала, навіть відео знімала, таке було квадратне, м, пл- пломбір, щось сметанкове чи що, взагалі мені не понравилось. М, Так, пачка мороженого. Оце що лайм, така пачечка, як шоколадки, да, такі є. М, Лайм, вона по шість дев'яносто дев'ять, сімдесят гривень, плюс-мінус така. І так, да, з Україною інтересно сравнювати мені. Ну і вообще, якби, скільки я сказала? сім, сім злотих, якби, да, не дешево. Чого я його взяла? Не знаю, стояла, вибирала, вибирала, знаєте, ще з роботи така стою, вже не знаю, що я хочу, ще й голодна ж, звісно. А оце мороженое е, три дев'яносто дев'ять. Блін, надо було таке брати. Я ось попробую, якщо воно ні, е, никакой разницы, да, як ото, зачем платить больше? Може бути, в ціні разница существенна, а на вкус оце може бути даже вкусніше, чим оце лайм. Так, ладно, ой, що я завалила, Міш.
Полотенце завалила. Все, це все, що я і купила. Так. Така рубрика получилася. Обрадувало, що я не одна така любитель рубрик тих, що купила. <laughs> Нас, надіюсь, багато. А що цікаво, да, різні країни, різні ціни. Та й взагалі отак от. Є таке, да, в людей, от стоїш на цьому, на касі, в очереді стоїш, не на, ну, в очередь, да. І це так пахне таким приятно, знаєте, як чистотою такою, <laughs> сказати. І цей, ось витяжку, кстати, щоб їй домить тряпку, то полоскать, вимивати, отак протерла, протерла після кожної жарки і все вже. Оце ось сюди я ніяк не доходила. Що я там знімаю? Руки не доходили, бачу, що забризгане, а отак от зараз раз і все, і чистенько. Ще й пахне. От, і отак на касі, коли стоїм, це од-, теж я одна така, чи нас, чи ми всі такі, ну не кожен признається. На прилавках скільки всього товару, ні, стоїш отак і дивишся, попередня людина, що в неї там в кошику. Просто стоїш і роздивляєшся, ну, інтересно, чого? Не знаю. <laughs> А може я одна така. Так, ладно тоді, все, буду я передіватися, приходить в чувства після роботи. А, кстати, ж скільки я там натренділа? Цей. Коротше, пішла я на дев'ять. Роботи, чи як поки? Отак от. Я, в мене вже, я, коротше, ці емоції, я ж в Польщі все по-другому, я вже позабувала, починаю, то есть, забувати наші ці, коротше, ви поняли, що я хотіла сказати. Як показати? Вище криші, так. Ладно, не важно. Коротше, роботи дав багато. І я сьогодні натирала стекла, в нього, коротше, такі стекляні двері, що на лестницю треба вилазити, вони в два рази вище мене, наприклад. Надо брати таку лестницю металічну, її оце за собою тягати, на лестницю вилазить. І стекляна така територія велика, помить ці стекла, понатирати. Плин мені дав, цю сухе полотенце, бумажне полотенце, бачите, як я виморена. Цей, бумажне полотенце і салфетки. А салфетки, боже, я без перчаток, то що в перчатках весь день теж, я якщо мою ще сильно, то вдіваю, я так стараюсь не. А воно, знаєте, такі оці, що стекла натирать, вони такі якісь, і оце ногті зачіпає, боже, як воно мене бісило. Коротше, і цей. І я оце натирала, лазила вверх-вниз, вверх-вниз з обох сторон, з тої сторони, з тої сторони, оце це стекло, щоб вже, знаєте, як стекло натерти, треба ж його треш, там полоска, там ще щось.
Коротше, натерла я ці стекла. Думаю, мені якби це понатирати і вже й додому. <laughs> Думаю, якщо скаже, що все вже, і я буду довольна. Другий раз так вимарююся, так важко, що якби рада і вже да, зайшла в магазин, би менше. Ой, мороженое заховала. Менше купила б чого. Я ж не взяла б цього, ну зато б я не так заморилась. Бо це ж таке, це ж вже називається береш гадості. Як я кажу, гадості. У мене вже й морозилка там оце беру, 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 беру. Отам ребрышка я в якомусь показувала відео цей. Вони у мене в морозилці лежать, нічого я не готова. Купляю, готовить не готовлю, їсти не їм. Оця риба, ось я теж в прошлому, да, відео було. У мене ось очки риба ще, я її купила, ну вона в мене лежить. Сьогодні купила я ту макрелу. Зачем? Питання. Ось очки огірок. Теж купляла вже скільки він днів лежить, не знаю. Скупляюся. Вчора в цьому, кстати, я була. Ну, просто зато воно є. Воно ж ось. Вчора я заходила в Каріфур, я в магазині була в тому районі, з роботи йшла. І там теж були по акції п'ятсот грам ці паровки. Ну, вони непогані такі сосиски. Ну, я їх взяла, то, що по акції. Хай лежать, вони будуть лежати хто зна скільки. Ось очки дуже пачка. По-моєму, чотири злотих. Щось таке, сорок гривень, ну, блін, їх тут раз, раз, два, три, чотири, п'ять, десять штук. Такі вони длиною, як ладонь. Ну, пів кіла сосисок, я вважаю, выгодно. І того я їх взяла, так і положила. Оце, оце в мене такі покупки. Купляю, складірую. І той. Коротше, ні, помила я ті стекла, понатирала, вже чую, сил немає. Він потім, коротше, ладно, показує мені ще роботу. Пройшов там, порозказував, показав, а я чую, що, коротше, вже так набралася наглості, попросила в нього кави. А він такий, знаєте, як... Коротше, він така людина, що, як слово підібрати, ну таке дотошне. Оце, коротше, дуже придирчивий до роботи і прямо, знаєте, як слово є таке, як, як же ж, блін, слово, що це по гороскопу, я знаю, отлічаються діви, вони, як воно слово не забула, не можу підібрати, що вони дуже сильно, оце, я така до чистоти, вроді би, считаю, но не наскільки, що прямо, а воно так бісить другий раз, що, блін, ну чисто ж, чисто, що тобі ще, ні. Коротше, попросила в нього кави, бо думаю, ого, він дав мені роботи, це... Попила я кави, і то так, не знаю, минути три, навірно, п'ять, не, ні, п'ять минут я й не сиділа. І почала це ж работать, боже, в кінці я витир... в мене в ухах отако, думаю, давлення, наверное, чи що, воно ж прис... присідаєш, встаєш, наклоняєшся, і це все в движенні. І потім в кінці вже аж в глазах бачу, починає чуть-чуть аж розпливатися, як, Так я і, і так і обидно. От я була з дев'яти до трьох, е, позвон... а він, е, ми договорилися, що до двох, але він мені скільки дав роботи, що аж ніяк. І то я вже так, якби я е, любитель робити лучше, ну вже бачу ж по времени, я взагалі ніяк не вспіваю. Того я вже так іноді містами не наскільки, без фанатизму, так сказати. А якщо б дав би время мені или зробив оцю роботу, сказав би за два дня, я б зробила б набагато качественніше. Ну, коротше, до двох, кажу, ну я постараюся, я вже і почала, ускорилась, і отож, бач, ну, ускорилась, то що і так не вспіваю, багато роботи, і це ще ця скорость, і в мене почало аж в ухах пульсувати. Ну, не вспіваю. Він сьогодні ж субота до двох. От. Потім, коротше, він підійшов до мене, я думаю, вже зараз скаже, ну, я попилососила, а тепер же ще ж мить, і оці плінтуса ще. І цей, думаю, може, ще скаже на слідущу суботу. Ми так договорилися, що я по суботам буду виходити до нього. Ні. Каже, ну мені вже треба уїжджати, я буду уїжджати, я до двох, я вже все поробив, типа, а ти скільки тобі ще півчаса роботи, ужас, каже, півчаса тобі. Кажу, ну ні, ну минут, може сорок, він такий час, кажу, ну може час, ну сорок минут, може я постараюсь, ладно. В итоге, і три, ну це до двох він був, три часа, ще час пройшов. Я ну, бачу, що я не, не заканчую. Думаю, ну ладно, вже тоді півтора часа. Коротше, з дев'яти до трьох і півчаса я ще поробила. І він мені сказав, ну, будеш заканчувати, набереш. Я його набираю тридцять одна минута, п'ятнадцять тридцять один. Ну, посчитала так шість з половиною часов, думаю, ну, я старалась як могла, ну, оце як закончила, так закончила. Вроде бы і качество старалась, вроде бы і спішила, що аж в глазах двоїлось. Ну, він приїхав і такий на калькуляторі посчитав, мені показує шість умножить на, ну, каже, да. Ну, я така, от, да, які в мене до нього претензії? Надо учитися, от, знаєте, нам всі люди в житті не просто так, щось от дзеркалюють, сто раз сказала, і не случайно попадаються, це наші учителя, все-таки надо мені, він мені для того, щоб я училася цінити себе, цінити свій труд і якби не продавати, як кажуть, дешево свій труд, то що це день, да, це день мого життя, йому зробила роботу і, ну, мені так невдобно було сказати, що, коротше, кажу, да. І він мені, ну, просто я так теж зробила виводи для себе. І теж, да, і, і більш не вийти до нього, ну а що, якби, спасибо. Я теж так вийшла на свіжий воздух, боже, йду. Сразу це, а потім думаю, ні, все-таки неправильно йду, почала благодарить все равно. Все равно, якби, за можливість, за, за те, що предоставив роботу, заплатив, хоч, ну, якби, все равно, шукати треба в усьому позитив.
Короче, ладно, спасибо, що попили зі мною каву. Спасибо, що інтересно кому е, е, розпаковки, що купила. Це я по-своєму не знаю, чи ще так хто каже. Мені щось так хочеться сказати, що купила. Як от заш- заходимо, да, додому, і малі манюнькі дітки біжать, в кого є. Що купила, що купила. <laughs> Рубрика «Що купила». А це ждун. Ждун і їсти жде, жди. <laughs> Ладно, тоді все. Спасибо всім за все і всім всього найкращого. Спасибо за каву, що, за компанію. <laughs> Все, пока-пока.